З нами Георгій Тука. В ці хвилини він долучається до нашого прямого ефіру. Я радий його вітати. Пане Георгію, добрий день.
Доброго дня, доброго дня, вітаю студію.
А як ви думаєте, Кадиров може стати новим Пригожиним і піти на Москву?
Ну, я не думаю, що це реалістичний сценарій. Скоріш за все, з моєї точки зору, якщо будуть відбуватись якісь зміни загальнофедерального рівня, тобто або радикальна зміна режиму в Москві, або почнеться процес розпаду Російської Федерації, то, скоріш за все, Кадиров з вирогідністю сто відсотків буде займатися саме проголошенням незалежної Чеченської Республіки і разом з тим може ще і умовно в лапках приєднати, наприклад, там Дагестан. От це, це все-таки Кадиров – це лідер не федерального рівня, а регіонального.
Тобто ви не виключаєте в майбутньому фрагментацію Російської Федерації, якщо я правильно зрозумів?
Абсолютно. Я більш того не виключаю, я переконаний, що як наслідок поразки в війні це один з найвірогідніших сценаріїв, до яких треба готуватися.
А як, пане Георгію, це може відбутися, так? Ну, тобто, росіяни отримують поразку на полі бою. Тоді відбуваються, власне, якісь політичні процеси, коли кожен царьок вхапає своє, чи як?
Абсолютно так. І вже перші ознаки були продемонстровані навіть під час цього невдалого заколоту Пригожина, який тривав лише півтори доби, але цього вистачило для того, аби ну, наочно всі, всі, хто має голову на плечах та очі в голові, всі побачили реакцію, а точніше відсутність реакції з боку як федеральної влади, так і поведінку регіональних влад.
Угу.
Попри всі, там, не знаю скільки вже, здається, за ці дні шість чи сім було публічних виступів Путіна на різних площадках. І кожного разу він розповідає про консолідацію всього російського суспільства навколо центральної влади. Але, вибачте, ну, ми всі бачили на відео, яким чином мешканці Ростова зустрічали і проводжали тих самих вагнерівців. А в той самий час в дуже далеких регіонах Росії, які знаходяться за Уральським хребтом, проводились мешканцями цих обласних центрів, проводились автомобільні марші на підтримку Вагнера. І при цьому Путін намагається всіх переконати в єдності навколо центральної федеральної влади Росії. Абсолютно я з цим не погоджуюсь, і я переконаний в тому, що як тільки почне стрімко слаблювати режим центральної федеральної влади, з тим процесом одночасно почнуть нарощуватись дезінтеграційні процеси в Російській Федерації. І ще раз підкреслюю, до цього треба готуватись, бо такі процеси відбувались в Росії на початку дев'яностих років, коли е, свердловський губернатор Россель вже надрукував власні гроші, коли була проголошена Далекосхідна Народна Республіка, коли Татарстан та Башкортостан закрили власний повітряний простір для літаків Аерофлоту, коли Калінінградська область, згідно опитувань мешканців, біля вісімдесяти відсотків виступали за інтеграцію в склад Європейського Союзу.
Угу. Да.
Все це відбувалося, але на той момент, в першу чергу, Сполучені Штати не були готові до такого сценарію. Тому саме завдяки Сполученим Штатам, про що зараз абсолютно не згадують в першу чергу російські пропагандистські мерзотники, саме Сполучені Штати докладали величезну кількість зусиль для того, щоб зберегти в єдності Росію. Це і е, такі, ну, вже сумнозвісні ножки Буша, які просто рятували населення Росії від реального, абсолютно реального і примітивного голоду.
Угу. Це правда.
І кожного дня на територію Росії зі Сполучених Штатів сідали шість вантажних літаків з готівкою. Чотири сідали в Москві і два в тодішньому Ленінграді. <coughs> Рятуючи уряд Росії і населення від просто реального зубожіння, відсутності обігових коштів. Зараз про це росіяни, звісно річ, намагаються не згадувати. І взагалі той, той період своєї власної історії не згадують, ніде про це в підручниках не, не доповідається, і все це преподноситься як там дії проклятого Заходу. Але, на жаль, з моєї точки зору, з такими діями Сполучені Штати абсолютно, ну, стовідсотково заслужили на свою користь монумент на Червоній площі в Москві за збереження Російської Федерації.
Пане Георгію, а ви помітили, як зараз змінилася поведінка Путіна? От ми вже говорили про те, що після цього заколоту, ну, реально видно, що людина дуже сильно боїться. І це, зокрема, ну, виражається в тому, що він там поїхав в Дагестан, наприклад, почав зустрічатися з людьми.
Так, так.
А от я вчора буквально прочитав про те, що планується, ну там є інсайди певні, згідно з якими плануються поїздки по регіонам Володимира Путіна, щоб продемонструвати лояльність типу народу до нього. Про що нам це все говорить?
Це саме говорить про слабкість кремлівського режиму, про, ну, якщо можна взагалі в такій країні, як Росія, використовувати термін ефективність, але це свідчить про абсолютну неефективність поведінки цього персонажа, як його не дарма називають бункерного діда. І оці легендарні п'ятнадцятиметрові столи для зустрічей, постійні карантини гостей, які зустрічаються з Путіним там від тижня до двох тижнів. Все це вкрай негативно відображається на підтримці населенням свого лідера. І зараз, ну, мені здається, що ті люди, які для Путіна займаються внутр... питаннями внутрішньої політики, пропаганди, вони після реакції населення на дії Пригожина, вони зрозуміли, наскільки загрозлива для федерального режиму стан речей безпосередньо з точки зору підтримки населення дій Кремля. І саме це і викликало, дійсно, ви абсолютно правильно звернули увагу, такий фактично вояжно-інформаційний вибух з боку Путіна, коли він іноді по дві-три публічні, публічні заходи якісь проводить, то він зустрічається з військовими, то він зустрічається з науковцями, то він зустрічається з чиновниками, то він їде в Дагестан. А це все викликано одним – невпевненістю і, відповідно, бажання знов повернути підтримку населення, воно буде втілено шляхом таких от вояжів. Я, я поки що не бачив такої інформації, і я не знаю, як ця людина переборе власний страх за власний.
Може, двійник переборе?
Так, ну, можливо, цілком припускаю. Цілком припускаю. Хоча я відверто скажу, я, ну, великий скептик в, в, в цій теорії наявності навіть кількох двійників, як кажуть. Але коли останнім разом він перебував в Дагестані, я бачив е, одне з видань, західних видань, робили порівнювальні фото е, з різницею в кілька годин.
Да.
Одне фото було зроблено Путіна в Кремлі, і друге фото в Дагестані. Ну, відверто, скажімо так, відмінності вражають. Я буду дуже дипломатично висловлюватись, бо я чесно кажу, ну, мені важко уявити собі, що можна дійти до такого сценарію, як запроваджувати там два, двох чи трьох навіть двійників.
Це правда. Так, розумію вас абсолютно і розділяю насправді ось ці враження. Якщо говорити про класні новини для України, то Вашингтон Пост повідомляє, що касетні боєприпаси от-от вже схвалені для відправки і офі... залишається офіційна частина оголошення такого рішення, яка буде сьогодні. Що ви думаєте, як це може змінити хід війни? Як це вплине, в принципі, на нашу потугу військову і, звичайно, на вразливість російської армії?
Ну, по-перше, хотів би сказати, що я дуже сподіваюся, що сьогодні а, ми дізнаємось не про повідомлення з Washington Post, а дійсно офіційно відбудеться а, поінформування населення, в тому числі і в першу чергу населення Сполучених Штатів Білим домом, про ухвалене рішення президентом США. Ця історія про касетні боєприпаси, вона триває, якщо не помиляюсь, приблизно з жовтня минулого року, може трошки пізніше. Україна вже зверталась до Сполучених Штатів з проханням надати нам подібні вироби. Але весь цей час Сполучені Штати відмовлялися. Така відмова, вона викликана певними обставинами. В кожному боєприпасі, якщо казати про боєприпас сто п'ятдесят п'ять міліметровий, то в кожному такому боєприпасі міститься вісімдесят вісім субелементів, суббоєприпасів. І, відповідно, далеко не всі ці суббоєприпаси після розкиду детонують і вибухають. Є певний відсоток, який залишається нездетонованим. Цей відсоток для даного типу боєприпасу становить максимум три відсотки. І Сполучені Штати, ну це в першу чергу внутрішня політика Сполучених Штатів, вони вже не випускають подібні види озброєння, вони випускають аналоги сучасні, де відсоток не розірвавшихся боєприпасів становить менше одного відсотка. Попри те, в великій кількості, подейкують, що може навіть кілька мільйонів таких боєприпасів касетних зберігається на складах Пентагону. Отже, не треба чекати їхнього виготовлення, вони готові, їх просто варто надати. Сполучені Штати, згідно внутрішнього законодавства, вони, їм дозволяється передавати подібні боєприпаси з коефіцієнтом нерозриву три відсотки, виключно у, як там сказано, надзвичайних випадках, здається, так формулювання йде. Ну і нарешті адміністрація Сполучених Штатів дійшла висновку, що у нас в Україні відбуваються ті самі надзвичайні випадки, які дозволяють е, надати такий, такий тип боєприпасів. Разом з тим, я от сьогодні читав вже матеріали про, е, скажімо так, про е, бажання України. І, наприклад, експерти видання Defense Express, вони зазначають, що, судячи з їхньої точки зору, підкреслюю, це не моя точка зору, а їхня, Україна більш зацікавлена не в саме артилерійських боєприпасах сто п'ятдесят п'ять міліметрових, оцих касетних, як в тих а, суббоєприпасах, які містяться всередині оцих mm-hmm. снарядів. Це доволі невеликі за розмірами е, боєприпаси, які саме е, вони виготовлені <coughs> Вибачте, зовні схожі на міни, але в них вже відпрацьована аеродинаміка відповідна, відпрацьовані механізми підриву, і тому, начебто, за висловлюваннями експертів Defense Express, нам це надасть величезну змогу набагато підвищити ефективність використання ударних дронів та тих дронів, коптерів, з яких ми бачимо ледь не щодня велику кількість відео, як наші хлопці скидають різного роду боєприпаси, від гранати до міни. Коефіцієнт корисної дії в лапках від використання цих американських суббоєприпасів за таким сценарієм він буде значно-значно більший, ніж використання тих боєприпасів старого зразка, які ми використовуємо зараз.
Слухайте, я отримую особливе окреме задоволення від того, як реагує Росія на такі новини, тому що, пам'ятаєте, після, наприклад, там рішення Британії передати, передати нам... Ем, ось, да, ні-ні-ні, Storm Shadow це окремо, так, і Storm Shadow було, і снаряди, пам'ятаєте, зі збідненим ураном, як вони казали про те, що...
Storm Shadow. Та, та, та там істерика така була.
Там було, там, да, там просто був треш. І от цікаво, а як вони відреагують цього разу? Ну, тобто, фактично, вони постійно щось обіцяють, погрожують. От якщо тільки посмієте, ми там щось зробимо. Що буде цього разу? Те саме?
Не маю, не маю сумніву, що реакція буде тотожною. Абсолютно. Я не знаю, чим вони на цей раз будуть лякати, бо вже якось лякалки з атомними бомбами вони вже приїлися.
Уже да.
Але разом з тим я просто хочу, щоб глядачі наші знали, що сама Москва не має жодних сантиментів і вже багато місяців використовує е, касетні боєприпаси радянського зразку, гатячи по, в першу чергу, між іншим, не по позиціям Збройних сил, а по цивільним містам та селам України. Ці старі радянські боєприпаси відрізняються, ну, на, на жаль, це факт, який заперечувати практично немає жодного сенсу, як і все озброєння Росії, а вони відрізняються дуже невеликою точністю і значно більшим коефіцієнтом нерозриву. Отже, використання таких боєприпасів Росії, воно спричиняє набагато більше е, небезпеки, в першу чергу, для цивільного населення. І зараз, коли вони будуть черговий раз волати на весь світ про ай-яй-яй негуманно, ну, в черговий раз варто лише тільки ткнути їхню кремлівську морду в те, що вони роблять на території нашої держави. І більш того, вони не гребують використовувати в якості суббоєприпасів в цих своїх касетних боєприпасах, в тому числі і суббоєприпаси, які містять або запалювальні суміші, або хімічні речовини.
Да.
Ну, от покидьки є покидьки.
Абсолютно точно погоджуюсь з вами. І тут знаєте, що мене особисто дивує? Не те, що Росія там якимось чином відреагує. Вони то відреагують, і ми знаємо, в якій манері, в якій формі, в якій риториці. А те, як, наприклад, там союзники, в тому числі наші, до цього ставляться. От поки ми з вами розмовляємо, з'явилося повідомлення, наприклад, від Анналени Бербок. Нагадаємо, для наших глядачів, це міністр закордонних справ Німеччини, і вона каже буквально таке. Я стежила за повідомленнями ЗМІ. До нас, як до держави-учасника, застосовується е, угода Осло, сказала вона, маючи на увазі конвенцію по касетним боєприпасам, підписану ста восьма країнами і ратифіковану вісімдесятьма чотирма державами, включаючи Німеччину. Вибачте, я просто перекладаю. Конвенція, значить, має на увазі... Конвенція передбачає для своїх учасників заборону використання, передачу і накопичення касетних боєприпасів. Ми про це також говорили, але тут є важливий момент. Ні Сполучені Штати Америки, ні Україна, ні Росія цю конвенцію не підписували. Це перше. А друге, чому Анналена Бербок не звернеться до Росії і не скаже, чому ви застосовуєте фосфорні боєприпаси, касетні боєприпаси на території України? Ну, це якось, це, це подвійна гра, це дві, подвійні стандарти, вибачте.
Ну, чесно кажучи, я в цьому випадку не бачу подвійної гри, бо якщо уважно просто, ну, формально прочитати текст е, міністра оборони Німеччини, то вона просто констатує факт, що американці передають касетні боєприпаси, а Німеччина приєдналась до рафіки, до ратиф, ратифікувала угоду про заборону використання та розповсюдження касетних.
Ага, ага. Тобто це потрібно так читати, да, тепер зрозуміло.
З моєї точки зору так. Але якщо брати е, три сторони, навколо яких зараз відбувається цей процес, як ви абсолютно вірно замітили, Сполучені Штати, Україна та Російська Федерація, жодна з цих країн не приєдналась до цієї угоди. Тому з юридичної точки зору, з точки зору якогось міжнародного права, у всіх учасників процесу абсолютно розв'язані руки.
Хотів би в завершення попросити вас прокоментувати і дати власну оцінку, можливо, ситуації на фронті, тому що от ми говоримо про там візити президента Зеленського, і в нього беруть інтерв'ю з журналісти західні, і він, ну, він це не приховує, він каже про те, що так, дійсно, нам хотілося би, щоб контрнаступ просувався якомога швидше. Зараз він дещо сповільнений, але є на те об'єктивні причини. Вони стосуються того, що там, наприклад, нам зброю довго не передавали, так? І от видання сьогодні одне західне пише про те, що ми ще не отримали навіть половину з того озброєння, що нам пообіцяли, наприклад, союзники. Про що можна говорити, про який, про який поспіх? І Буданов каже, наприклад, про те, що треба почекати, все буде, але от треба почекати. То питання тут в тому, як, як швидко нам нададуть це озброєння, пане Георгію, так? І чому, зрештою, ну, чому так довго? Ну, вибачте, ви пишете про те, що ми там не можемо, не можемо досягти своїх цілей, ми не виправдовуємо якісь там ваші надії, але ви, вибачте, не можете надати нам вчасно боєприпаси, техніку, озброєння і так далі.
Ну, на жаль, позиція наших західних партнерів і позиція України, вони дуже суттєво відрізняються.
Це так.
І це фактично з перших днів відбувалось. А якщо дослідити поведінку керівництва України напередодні повномасштабного вторгнення, то позиції різнились радикально ще задовго до. І яким чином керівництво нашої держави реагувало на попередження наших західних партнерів про те, що готує Росія наступ на територію України, це теж не є великою таємницею.
Це також правда.
Але зараз е, ці позиції, вони відрізняються в іншому напрямку. Ми прагнемо якомога більше, і в тому числі не обмежувати нас правом ведення бойових дій виключно територію нашої країни. А наші західні партнери побоюються, і це треба чесно визнати, зростання ескалації, і саме тому вони, ну, доволі часто, я буду вживати такий термін, не завжди, але доволі часто, передаючи зброю Україні, вони ставлять обмеження, і ми на це погоджуємось, про невикористання цього озброєння для завдання ударів по території Росії. З воєнної точки зору, мені здається, це абсолютно неприпустимі обмеження, бо треба чесно визнавати і розуміти, що без знищення воєнних об'єктів, воєнної інфраструктури, воєнних складів, аеродромів, баз, які знаходяться на території Росії, досягти перемоги над російською армією це просто неможливо фізично. І от такі обмеження вони в'яжуть по руках і ногах. У мене складається потрошку, складається враження, що оця така спочатку категорична позиція наших союзників на чолі з Сполученими Штатами, вона потроху зазнає змін. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом, особливо після того, що Росія, керівництво Росії продемонструвало власну імпотентність під час бунту Пригожина, що це спричинить зміну позицій наших союзників. Їм варто позбутись того панічного страху, який володів колективним Заходом під час дезінтеграційних процесів в Росії на початку дев'яностих років, а потім багато років, тридцять років під час, ну весь час фактично, завдяки лякаль, лякалкам Путіна про другу армію світу, то от про атомні бомби, які ми закидаємо весь світ. Ну і я, я хочу вірити в те, що я, принаймні я скажу так, я вже шукаю якісь ознаки того, що така позиція наших західних партнерів, вона вже зараз змінюється.
Я вам дуже вдячний за те, що ви приділили нам час і за таке цікаве інтерв'ю, пане Георгію.
Дякую.
Бережіть, бережіть, будь ласка, себе.
Дякую.
Спасибі.